Ковані дерева, тварини та скульптури. У КролЕвці із заліза роблять майже все. Містянам краса, а туристам – диковинка. Залізні дива Кролевця бачила Марія Бульдович.
На багатьох вулицях Кролевця можна зустріти залізні скульптури. Тут і пам'ятник яблуні колонії, портрет Тараса Шевченка, залізні тварини та інші дивовижі. Створенням такої краси у місті займається Олег разом з командою. Вони більше десяти років віддали власній кузні. Чим ви займаєтесь?
Художественной ковкой. Изготовление металлоизделий. От ворот, козырьков, заборов, ну и такого рода художественных вещей.
Дивувати містян своїми витворами Олегу подобається. Проте нині, каже, ковані вироби не затребувані.
Кризис в стране. Поэтому это, скажем, не так востребовано, как хотелось бы. Вот так вот. Приходится, приходится работать.
Помічники Олега вже розпочали роботу над новим проектом. Тож скоро кролевчани побачать нову залізну красу. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.